Не тільки навчити дітей, але і ще і зберегти їх життя і здоров'я.
Я вважаю, що консультації в школі — це дуже важливо, тому що дистанційне навчання — це все ж таки складно для багатьох дітей, і сприйняття уроків не так сприймається, як офлайн. Це дуже гарна можливість поспілкуватися з друзями, з вчителями, навчитися чомусь у школі. А якщо брати дитяче самоврядування, то це чудова можливість, щоб ми могли проводити тут якісь конкурси і все таке.
З заступником директора складено графік. Кожного дня приходять учні по черзі, дехто два рази, дехто три, дехто чотири, і навчаються, проводять консультації. Якщо повітряна тривога, то спускаються в укриття. Але навчання онлайн з консультаціями. Кількість дітей за актом визначена 450 учнів, але це дуже велика така кількість дітей. Ну, в нашому районі в жодній школі такого немає, тому що приміщення дійсно велике. І ми маємо змогу посадити навіть усіх своїх дітей в цьому приміщенні. Але зараз ми працюємо над цим, але не можемо їх вивести всіх, тому що поки що форма нашого навчання онлайн з консультаціями. Тоді нам треба просто міняти форму, щоб це було змішане навчання, і тоді ми будемо виводити більше дітей.
Безпечне освітнє середовище на даний час – це дуже таке велике питання. І коли виникло таке питання, у нас не було укриття такого комфортного, як зараз. Ну, було не дуже зручно виводити туди дітей. І от проект Freedom Space, в якому ми перемогли. І ось так почалися роботи. І коли прийшли ми вже відремонтоване укриття, і батьки це все побачили, учні, вони були дуже вражені, вони були в захваті, коли вони побачили те, що було, і батьки приходили, задавали питання, як можуть знаходитися тут діти. І те, що вони побачили, це дійсно комфортні умови. Ви бачили, сучасні меблі теж були фондом придбані. Спочатку були виділені кошти міською радою 648 тисяч, але на таке велике приміщення цього мало. І нам повідомили, що є такий проєкт, в якому ми можемо взяти участь. Не тільки ми брали, декілька, я так думаю, шкіл брали, але перемогли тільки три. Були підрядники, які виконували роботи, вони проєктували всю свою роботу. Ми цим не займалися, і тому на нас була просто покладена відповідальність за те, щоб вони якісно і правильно, і швидко робили свою роботу. Знаєте, для вчителя саме головне в даний час, в час такий важкий для держави, не тільки навчити дітей, але і ще і зберегти їх життя і здоров'я. Тому от таке безпечне освітнє середовище на даний час – це дуже таке велике питання.